Вітаю, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо про наших сидельців, про наших мародерів, про наших корупціонерів, яких вже арештували, проти яких йдуть і відкриті справи, що буде далі, а також поговоримо, що не так або що так з Єрмаком. Дуже цікаво, будуть оголошення в кінці випуску, так що кому цікаво, дослухайте до кінця. Поїхали? Поїхали. Коломойський залишається під вартою. Це рішення суду. Адвокати просили змінити запобіжний захід на домашній арешт за станом здоров'я, однак суддя відхилив це клопотання. Як я вважаю, правильно чи ні? Правильно. Я вже казав, вор повинен сидіти в тюрмі. Те, що Коломойський вор, я в цьому впевнений. Навіть не тому, що всі знають, що він олігарх, всі знають, що він там по телебаченню, по всій державі і так далі. Я це знаю, ну, практично десь з особистих причин. Коломойський вор, він повинен сидіти в тюрмі. Це я так вважаю. Але визнає його таковим тільки суд. Але і стає все менше захисників, все менше поручильників, все менше, менше і менше. Так буде і з Ахметовим, так буде і з Порошенко, так буде і з усіма іншими. Цього не треба боятися, це треба робити. Вор повинен сидіти в тюрмі. Йдемо далі. Нардепу від забороненої ОПЗЖ Нестору Шуфричу суд продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці, друзі. Він буде за ґратами мінімум до 15 грудня без можливості внесення застави. Адвокати і тут мають намір подати на це рішення апеляцію. Ну, мають так мають, хай відробляють свої гроші. Правильне це рішення чи ні? Я вважаю, архіправильне. І московська зозуля чоловічого роду повинна сидіти в тюрмі. Така людина не повинна жити в вільній Україні. А якщо і буде знаходитися в вільній Україні, така людина повинна бути огорожена і вона повинна бути відокремлена від народу України. Шуфрич, на мій погляд, це людина з російським серцем, з російським розумом. Шуфрич – це людина Путіна Володимира Володимировича, хоча, можливо, вони один одного і не знають. Йдемо далі, друзі. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо народного депутата Олександра Дубінського, якого підозрюють у службовому підробленні для виїзду за кордон. Ну, завершили добре. Зараз це піде в суд, буде слідчий суддя, буде суд, будемо дивитися, будемо спостерігати, що це буде. Ну, може, як завжди відпустять, а можливо, щось буде, штраф якийсь дадуть. Я не знаю, що буде, але Я вважаю, що Дубінський – це як мінімум Шуфрич і точно як Коломойський. Оце повинно бути одне тріо таке. Три девицы под окном пряли поздно вечерком. Отих там троїх і треба посадити. Нічим він не відрізняється. Він такий же московський. Якщо то вор, я не можу назвати його московським там агентом, зрадником Коломойського, то цих точно можу обох однозначно. Або поїхати з мамою, яка любить скорость, і поганять по скорості. Ну що, дуже мало, дуже мало проти Дубінського. Там повно всякого. Якщо потрібно, шукайте. Може, хтось вже продався і не шукає. Можливо, і таке. Подивимося, почекаємо. Далі йдемо. Зрадник, який провів на Київ колону техніки російських військ, отримав 15 років ув'язнення. У перші дні повномасштабного вторгнення Геннадій Попсуй, класне прізвище у нього, на власному авто провів 128 одиниць військової техніки окупантів з Сумської області на околиці Києва. Там були БТРи, САУ, танки. Це були передові підрозділи окупаційних військ, які мали штурмувати столицю з південно-східного напрямку. Ну що, це те ж саме, що й Дубінський. Він не повинен жити в Україні або бути повністю ізольованим. Повністю ізольованим. Я вважаю, 15 років це не те, що мало, це дуже мало. Це дуже-дуже, це дуже-дуже-дуже мало. Це дуже мало. Людина повинна сидіти пожиттєво. Пожиттєво. Ну, подивимося. Далі, нарешті посадили чиновників у нас, хоч когось. ВАКС посадив, ВАКС, вибачаюсь. ВАКС призначив колишній начальниці Одеської податкової Чеботарьовій 6 років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Це нормально чи ні? Ну, я вважаю, що майна там практично не було, як завжди, бабушки, дедушки, мами, папи, брати, сестри, куми і так далі, і так далі. А ось 6 років, ну я б додав одиничку спереді. Таких треба саджати не менше, ніж на 10 років. Йдемо далі, друзі. Я хочу подякувати нашим новим спонсорам Ірини Шаповал і Васі Васі. Ви стали новим, у нас зараз 30 спонсорів. Обов'язково Обов'язково на наступній неділі ми з вами зустрінемося для спонсорів. І щоб мене більше, ну, мене так ругали, коли я робив відео для спонсорів. Ну, це такий, по-перше, алгоритм. По-друге, це я хочу подякувати тим, хто підтримує канал особисто. Да? Є спонсорство, кожен може стати спонсором, і ми можемо зустрічатися трошки окремо. Да? Там будуть, ну не те, що там дуже така цікаві розмови, домашні розмови, ті, які я не можу виставити в YouTube, да, ті, про які я не можу казати в YouTube, щоб не заблокували канал. І не треба на мене ображатися, особливо тим, хто донатить. Це різні речі, зовсім, зовсім, зовсім. Вибачте мене. Ще раз, зустрінемося. Так от дивіться, зараз я хочу сказати, що завтра в 5 хвилинах буде дуже цікава розмова про волонтерство, про те, що ми зараз робимо, наші звіти. Так що заходьте, дивіться, 5 хвилин буде присвячено цьому. І дуже цікаво, як там на фронті, що там на фронті, як це відбувається зараз, тому що ж Петро боліє і у нас трохи зміна. Зараз я хочу подякувати за ваші донати, за вашу допомогу, за ваші серця, друзі. Суховецькій Світлані, Гребенчук Ганні, Кравчук Андрію, величезна подяка. Величезна подяка. Хтось о 9:51 20, канал на Приват24, Лазебнику Валерію Монобанк, Стебленка Івану Paypal, величка вам подяка. Бурдєні Галині. Галина, вибачте, ви аж 8-го задонатили на Paypal. Вибачте, це моя провина. Велика вам подяка. Маймур Ользі, Шабановій Галині, Курбет Оксані, Кузьміч Олександрі, Куяніченка Ірини, Майбороді Лілії. Величезна вам, друзі, подяка. Ідуть спальники. Сьогодні ще відправили одну партію. Слава Богу, у нас пішло, пішло, і холоди пішли, і все нормально. Йдемо далі. Далі ми поговоримо про Єрмака. Так от, знаєте, ви бачили моє відношення рівне до Андрія Єрмака. Просто рівне. Я його вважав за класного менеджера, за класного робітника, за те, що він відповідальна людина, за те, що він допомагає президенту. А далі щось трапилось, особливо після інтерв'ю. Я два рази передивився інтерв'ю його з Наталією Мосейчук. Бачите, я рідко раджу щось дивитися колишніх, але подивіться це, подивіться за Єрмака. Розмовляє і дає інтерв'ю людина, Знаєте, не Ваньки-встаньки, ні якісь там вискочки, випривки, якісь там істерички чи істерики. Сюди розмовляє солідна людина, яка знає свою справу, яка знає, що їй робити, яка впевнена, яка випромінює впевненість і яка, вибачте, стоїть на захисту свого президента, свого верховного головнокомандувача своєї держави. Ви знаєте, у мене повага до цієї людини зросла. І зросла, я скажу чому. Я скажу чому. Я вже задавав таке питання, більше риторичне для себе. А чому ж ніхто зі слуг народу, які всі зайшли в Верховну Раду на плечах Володимира Олександровича Зеленського? Якби не було прізвища Зеленського, отих слуг народу із 256 було б 26. Більше б ніхто не пройшов. Прийшли б всі старі, прийшли б всі ті, хто були. А вони залізли туди на плечах Зеленського. Ні одна, вибачте мене, людина, ладно, скажу так, людина не встала. Ось коли 2 тижні йде травля президента, вона так пішла під час війни, що це взагалі, я вважаю, злочинність. Ні одна людина, ні один депутат не встав і не захистив свого президента. Вони ж вважаються фракцією президента. Давайте будемо чесно казати. Та чому чесно воно так є? Ніхто, ні один міністр і прем'єр-міністр також не захистив. Не один генерал, що я вже казав. Ні. Я побачив, я не маю на увазі, що треба йти, бити, захищати, дратися. Ні, Зеленський цього не потребує. Ні, друзі, ні. Ні. Я хочу подякувати Яковлеву Олександру, тільки що ви задонатили, дякую вам велике. Ні. Просто треба говорити чесно, об'єктивно і давати відповідь на брехню, давати відповідь на ІПСО. Розумієте? Ніхто це не робив. Робили це Лещенко, який працює в Офісу президента. Робив це, як не дивно, Михайло Подоляк. Знаєте, з яких причин, не знаю, ну він це робив. І це повага Лещенку, і це повага Сергію. Які б мої відносини до нього не були, а вони різні. Але в цьому це чоловіки, це чоловічі вчинки. А також Єрмак. Розумієте? І хтось каже, треба змінити Єрмака, треба обрати. Ні. Знаєте, моя внучка каже, ніт. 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 Був Богдан, який, знаєте, як ото редиска, здався на первому скачку, зрадив на первому скачку. І ця людина спокійна, велика людина. І як і по розмірам, так як я бачу, і по розуму. Спокійна людина. І він чітко відстоює свого, ну скажімо так, давайте так, боса. І це правильно. Ти або підтримуєш свого керівника, або ти тут не працюєш. Ну це ж це людська поведінка, це чоловіча поведінка, це моральна поведінка, це чесна поведінка. Він сказав, нема людини. Він же не казав, не трогайте мого Зеленського, не чіпайте Зеленського. Ні. Він чітко дає аргументи. Нема людини в Україні, яка скаже, що у нас корумпований президент. Є така людина? Скажіть, покажіть, де корупція, що він зробив, як він зробив. Також було про бруківку. Ну він чітко сказав, ну не може президент повпливати на бруківку, на лавочки, на садочки, на спортзали. Не може, тому що децентралізація. А я вже казав, це Майдан, Майдан мерів, Майдан мерів. Вони так виступили проти Зеленського. Вони не дали гроші на фронт, щоб Зеленський програв війну. Так же вони вважають. Не Україна. Їм головне, щоб Зеленський програв. Тому, люди, це наша справа на містах. Наша. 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 Він чітко сказав, ми не здаватимемо території. При цьому президентові ніякого Мінська 3 не буде, як уже був 1 і 2 при тому президентові. І я вам це казав, Зеленський або піде у відставку, але він нічого підписувати не буде. Зеленський не буде здавати Україну. Якщо навіть це буде вже щось неможливе, я не знаю, що може трапитися. Це буде або знову референдум, або він піде у відставку. А ось просто як робив Порошенко, з першого дня почав здавати Україну. Блін, не хотів згадувати Порошенка, вибачте.
Тому повага до Андрія Єрмака у мене виросла. І вона зараз на вищому рівні. А до всіх інших, вибачте, до всіх інших, ну, десь вона підшатнулась. А ось до депутатів вона зовсім впала. Міністрів, депутатів вона зовсім, зовсім впала. Ну і ще раз, що я хотів оголосити вам, друзі. Оголосити. Я вам кажу, завтра 5 хвилин там буде про волонтерську допомогу. Дуже цікаво, зайдіть, послухайте, там і про 21 регіон, і про тих, хто нам допомагає, і хто з'явились нові, і як проходить ця система, як ми зараз зв'язуємося, як ми передаємо, як все це ми робимо, щоб ви також розуміли, де ви працюєте, як ви працюєте і що відбувається. Що не треба... Давайте все завтра. Все завтра зранку я вас чекаю. А зараз підпишіться, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, напишіть коментарі. Це допомагає каналу. Ставайте спонсорами каналу. Україна переможе!